Я не знаю, я просто дуже обожнюю цю модель. Вішати, удаляй. Українською полотенце. <laughs> Як? Тому, ну, якщо вам це треба, то окей. Відеоогляд цього дуже гарного санвузла. У нас в ЖК Барто їх два. Один оцей світлий, затишний, теплий, інший буде темний, але теж затишний. Тут у нас використана плиточка порцеляноса повністю на всіх стінах, оця якраз під дерево, бачите, така малесенька річка, але це теж порцеляноса і це плитка. Якраз велика раковина, це в нас Міраджо. До речі, від замовників було зауваження, що їм не вистачає отут бортика. Бо іноді, ну, якщо сильно там, знаєте, мити руки, водичка може випльоскуватися на підлогу. Тож майте на увазі. І отак, як такі у нас якраз Hansgrohe, чорна сантехніка, монтаж в стіні. І хочу зауважити, що, дивлячись на все, у нас все світле, все тепле. Але фурнітура, якісь там сантехнічні прилади, наприклад, змішувачі чорного кольору, от як на дверях ручки, отут профіль, гачки, це все Hansgrohe. Також у нас змішувачі Hansgrohe, вони зі стіни, і це класно, бо якщо б вони були у нас на стільниці, це не дуже практично. Ну, уявіть, постійно отут треба витирати, протирати, а так класно вивели, все зручно та практично. Також у нас є дзеркала, ось такі великі, ми це все робили на замовлення. Наш майстер по склу, він якраз з металу, оце нам всю цю конструкцію зробив, бо ми її придумали і потім ламали голову, як це правильно прикріпити. Але все зробили. І бачите, оце як стабілізований мох, але це теж стабілізована рослина. Потім ми якраз вирішили туди щось таке зелене, гарне, як у нас на візуалізації, щоб за цим потім не доглядати, але щоб воно мало гарний вигляд. І в цілому, мені здається, це вийшло просто бомбезно і дуже класно. А також ось такі дуже тендітні та гарнесенькі світильнички у нас справа та зліва. Ну, як ми бачимо, що це місце для чоловіка та для дружини. Але дивіться, оце каміння, і вони дуже важкі. Тому обов'язково передбачайте закладну в стелі, бо може не витримати. Також в цьому санвузлі в нас не тільки унітаз передбачен, а також біде, бо в сім'ї два сина і батько, тобто більшість все ж таки хлопчиків, і це комфортно для чоловіків.
Тут у нас вже полички, і тут просто шухлядки, де можна сховати туалетний папер, папір. Рушникосушарка. Часто, дуже часто використовуємо саме цю фірму, бо вона якісна, це Терма, це поляки. І дивіться, саме якраз ця модель. Чому? Бо в нас оці, як це кажемо, тримачі, дуже комфортно сюди вішати потім українською полотенце. <laughs> Як? Вішати рушник. Бо тут у вас більше місця. Бачите, отут якраз захват кращий. Я не знаю, я просто дуже обожнюю цю модель. Вона може отака бути скругленна, може бути більш гостра. Але оця частина завдяки тому, що вона випирає, отут у вас між стіною і цим тримачем більше відстані, і краще якраз сюди вішати все. А також, коли у вас є можливість зробити ванну і душову в одному просторі, це просто суперкласна ідея, і ми цим скористалися, бо в нас була така можливість. У нас є душова, ось бачите, ми тут якраз, я дуже полюбляю всі ці підсвіточки, ми зробили тут максимально таке м'якесеньке класне підсвічування. Далі ми заходимо в душову, тут теж розуміємо Hansgrohe, чорна сантехніка, і дуже важливо, що ось тут у нас прихована поличка, якої, коли ви заходите, ви не бачите, бо тут багато різних шампуней, але при вході цього взагалі не видно, воно це все сховано. Оця стіна все це ховає. Дуже класно та практично. І вже ж ванна. Класна ванна, бо є маленькі діти. Це дуже комфортно. Отакий новесенький моделька Hansgrohe душу для ванної. Бачите, ми не бачимо, де взагалі тут повинна текти водичка. А все прикольно ось так сховано. До речі, замовник замовляв сам з Німеччини. Дуже класно все пройшло, бачите, дуже гарно та красиво. Так, дістаємо і зараз вмикаємо. Все працює. <laughs> І вже ж, моє найулюбленіше – це затишне та таке релаксне м'яке підсвічування. Зараз у нас світиться стеля та точкові світильники. А якщо я їх вимкну, дивіться, тут все рівно світло. І ви тільки уявіть, ви зранку просипаєтесь і ви ще сонні. І якщо просто вімкнути оце верхнє освітлення, ну воно як трошки вас буде будоражити. Тому, ну, якщо вам це треба, то окей, робіть таке. Але я за те, щоб зробити обов'язково цю релаксне підсвічування, воно дає особливої якоїсь атмосфери і санвузол зовсім по-інакшому виглядає. І з таким підсвічуванням Дуже гарно проявляються всі фактури та текстури наших матеріалів, особливо цієї керамічної плитки від порцеляноси, бо вона прям як натуральне каміння. Неймовірно гарно все це виглядає в цілому.